У Здолбунівському районі знайшли труп чоловіка після ДТП. 53-річний пішохід лежав на узбіччі дороги у селі Гільча-1. Пізніше стало відомо, що кілька місцевих мешканців сиділи на галявині. Через деякий час розпрощалися. 51-річний селянин сів у автомобіль «Іфа». За попередньою інформацією, він здійснював розворот на узбіччі, не побачив пішохода і здійснив наїзд на знайомого. Після цього водій поїхав. Про те, що смертельно травмував людину, він дізнався від працівників ДАІ. Травмований чоловік помер на місці ДТП. Щоправда, правоохоронці ще не впевнені стосовно людини, яка була за кермом авто, а від судово-медичної експертизи чекають висновків про остаточні причини смерті громадянина.
Відомості про дану дорожньо-транспортну пригоду внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження. Крім цього, зараз проводяться першопочаткові слідчі дії, а також назначена судова експертиза щодо встановлення всіх обставин даної дорожньо-транспортної пригоди.